Точно! Клюнув. Велика приманка 1 грам, і гляньте, вже такий окунчик, 1,5 дюйма приманка і отакий красень. Привіт, друзі! Знову окунева рибалочка. Отакий спінінг, пам'ятаємо, я вже вам його показував. Це новинка буде 24-го року. Може, ось вона вже і з'явиться. Це такий тендітний наноджиговий спінінг, чотирьохчастковий. Можна, пам'ятаємо, я його в рюкзаки <laughs> носив, ну, геть маленький. Є в мене на цей спінінг такий більш красивіший огляд, там, де я вам показував, скільки він має, які має ваги, скільки тест там і все таке, то дам під цим відео я посилання на то відео, де я там щось більш таке подробне розповідав. Збирається спінінг дуже і дуже легко. Встромляються ці частини в шпігот і все суперово буде. Катушечка сьогодні теж Olivia тисячного розміру. Сподіваюся, сьогодні зацепимося ми за рибку, тому що останній раз, коли я виходив на окуня, на наноспінінг, це в мене був тоді X-Game до 2 грамів, я непогано так зацепився за рибку, половив окунчика. То, думаю, сьогодні все буде теж дуже і дуже добре. Цей спінінг відрізняється взагалі, і тут і тест менше, ніж у X-Game, тут тест до 1,2 грама. І строй. Якщо X-Game, то палюгака така жорстка, то це така, як ото форелеві, мабуть, да, називають, я там не спец в цих форелях, гнучка, просто така колбаса. Дуже і дуже добре їй отак робити такі проводки, качати в пів води, чи якщо приманочка впала на дно, теж її там на дні покачати. Думаю, таким спінінгом, таким строєм спінінга люди рибалять мирну рибу влітку, ту плотвичку, там верховодку, ну все, що можна влітку піймати, дрібне на дрібні приманочки, мармишечки, там нарізочки якогось силікона, можна навіть старого, то люди ловлять, рибаки. Я особливо не практикую таку рибалку.
Тому що <laughs> в мене, ну, не знаю, так якось виходить, що я більше полюбляю ловити окуня. Ну, такою паличкою окуня шикарно ловити. Я в цьому році ще не рибалив, вірніше, я цією палкою взагалі окуня ще ніколи в житті не ловив. А пам'ятаємо, є відео, де я тіляпію, соміка і якусь там ще плотвичку, верховодку якусь, здається, ловив. А от сьогодні це буде перша рибалка на цей спінінг по хижаку. Ну, здається, ми його знайдемо. Хоча сьогодні мінус, але ми його все рівно знайдемо. От така краса, красоти Південного Буга. Просто шикарно. Заскочив, колись тут рибалив, там заводюха є, бо на великій воді може не клювати риба. А практика показала мені, що в заводюхи рибка заходить взимку. Спробуємо. Так, мені здається, вода впала. Я такої низької водички тут не бачив в цій заводі ще. Спробуємо. Ага. Зараз розкидаємо шнура. До речі, сьогодні мінус трішки. Ось перша була клювака. І 0,6 грама теж не працює. Була одна така, ну навіть не можна сказати, що то клівака, просто такий чірк, наче бичок якийсь підбив. І це воно мені дало надію, я тут затримався, але більше нічого не було. Друзі, знайшов я, мабуть, рибку, декілька поспіль клювань. Рибка не взялась. Зараз будемо експериментувати. Поставимо менше гачка. Поставив маленького гачка, 12 номер, і поставив 1 дюйм приманочку. Поки на маленькі віса уходить не буду, тут стоїть 1 грам, бо кидаю далеко. Самі бачите, тут переді мною трава, а я і так, ось от дивіться, зайшов у воду, бо геть було не з руки кидати. Будемо пробувати.
Ось тут, друзі. Єсть. Єсть. І камера включена. Дивіться, який окунчик гарний. Давай, давай, братка, йди до мене. Ось о. Перша за сьогодні риба. Сразу хочу сказати, на першій точці, де я приїхав, була за півгодини одна клівака, і вона мені це дала, була надія. Вірніше, вона майже сразу була, і стояв я, стояв, нічого не взяв. Переїхав усе на цю точечку. З першого закида була, навіть не можу сказати, що то клівака, такий якийсь чірк, я так і зрозумів, чи бичок, чи отакий мілкий, дрібний окушок. Дивіться, от там стояв, бачимо, там палка така. Думаю, о, біля тої палички буде ще краще. Обійшов, роблю другий туди закид, теж клівака. І потім стояв, стояв, нічого не було. Забрався в ці дебрі і все, експериментую і піймав рибку. Якщо так ще далі піде, будемо уходити на 0,6 грама, бо з викиду клювань нема. От 1 грам туди кладу, клювань нема. Чаєчка, чаєчка сміється з мене, але мені все рівно. Я вже руки рибою випачкав і здається, що я підібрав чи підбираю ключика. Рибка ось тут ось. Це це рогоз. Це за цим рогозом рибка стоїть. Хоч би ще одного взяти. О, друзі, сказав, хоч би ще одного взяти. І все. Все, друзі, давайте на 0,6 грама уйдемо. Просто мені вже цікаво. І ця паличка буде качати 0,6 грама просто шикардосовськи. Да, і потім прокоментую. Дивіться, отака ось приманочка, 0,6 грама вольфрамка, 12 номер гачка. Дивіться, ще хочу Ще хочу прокоментувати. Сьогодні вітру нема, погода просто шикарна. Покидав я цією паличкою і, та гляньте, 0,6 просто полетіло, даже туди й не треба кидати. Покидав 1 грам паличкою і тут мілко. І виходить, що я не можу їх добре, так знаєте, підривати. Получається така, ну, паличка до 1,2 грама, то все 0,6 грама, просто все, я все колихаю, колихаю і прям чотенько підриваю. А 1 грам потрібно було мені трішки такі більші робити амплітуди спінінгом, щоб, ну, таку, якоби ото бистру таку проводку робити. Хоча мені така бистра проводка не потрібна. Взимку ось, от, блін, була, друзі, <laughs> була клівака. Взимку волочити краще. Там багатенько трави, то і 1 грам, так, знаєте, підволакувався. Ось все. Так підволакувався, що прям сильно мені здалося, це 1 грам навіть і багато для цієї палички. Гляньте, ну що ще можна додати? Просто все суперове. Супер-пупер. Давайте ще одного. Піду в машину, візьму помічника свого штатива і трішки, мабуть, з іншого ракурсу знімлю. Бо ця паличка, це паличка вже 24-го року. Може, хтось захоче собі таку придбати, кинути в машину, щоб вона, знаєте, як постійно там лежала, десь приїхали на пляжик. Ну, на якийсь, блін, я не знаю, якусь калюжу. Достали швидко з бардачка спінінга і половили якихось півгодини, годину рибку. Можна і мирну рибку ловити. Дивіться, тин-тин-тин. Ось все, блін, вдавив, вдавив, але не засікся. Ми йому ще отако на місці. Ось все, друзі. Зійшов, зійшов, блін, такий мілкий сходи. Ще разочок йому туди. Дивіться, прям підтягнув вольфрамку до кільця. Нічого не став робити, не став спускати той свист, там 30 сантиметрів, сразу зробив закид. Спінінг дуже м'який такий, строй суперовий, він просто катапультує грузик добряче. Не треба там контролювати якийсь свист, щоб зробити дальній закид.
Ось бахнув, прям почув, як він. Ось ще раз, ще раз іде він, тому йому на місці отако. Як наче ви в лунку мармишку кидаєте. Є, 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 друже. Є. Все, пішов я за штативом. Є. GoPro стоп відео. Отак. Пробуємо. Якщо стайка не втекла, то будемо щось ловити. Хоча буває таке, що стайка вже і втече. Я <laughs> згаяв час, скажімо, хвилин 10 мінімум згаяв. Але якщо вона десь була поруч, ми її підтягнемо. Колихаю, колихаю. Друзі, є. Є. Заколивав я його. От такий малюк. Дивіться. Маленький-маленький, але така снасть приносить задоволення. Рибка клює на велику снасть. Ну, точняково я б не зміг би взяти рибу. А ось 0,6 грама, 1 дюйм приманочка і от такенький. <laughs> Прям маленький-маленький. Друзі, є. Зробив все ж таки паузу. А може, якщо обратили внимание, дивіться, я робив проводочку, качав, качав і корпусом так тілом повертався і трусив спінінг. Повертався і так плавно в мене виходило, виходило.
Була клівака, окунь не взяв. Я сразу не почав виматувати, нічого не зробив паузу, навіть так трішки віддав спінінга. І от такий, ну тут грам може 10, 8, спортивний такий окунь взяв. Друзі, мені здається, потрібно зараз збільшувати ваги і перевірити, може рибка трішки відійшла, трішки її треба підтягнути на себе. Поставив, друзі, 1 грам. Ну, не можу сказати, що там кинув 3 рази далі. Будемо <laughs> щось експериментувати потрібно. Може, знаєте, 1 грам буде зараз трішки муть більше підіймати, і рибка буде якось краще реагувати. Чи просто її здалеку підтягнемо. 1 грам воно траву цепляє на дні. І вже така проводка, знаєте, вже отак супер качати не виходить. О, ось пройшов траву, вже тут краще. Якщо десь будете на пісочку, на такої чистої водички будете, то буде і 1 грам гарно ось качати. Пауза. І знову так качаю, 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 качаю. Ну, 1 грам вже такий спротив дає. З 0,6 просто було, ну от наче для 0,6 цей спінінг і зробили. О. Впулив, впулив далеченько. Як то кажуть, до апарата потрібно привикнути. О, гляньте, ще точно клюнув. Велика приманка 1 грам, і гляньте, вже такий окунчик не піпісячний. Вже краща рибка. Да-да-да-да-да. Дивіться, друзі, більша приманка, здорові окуня. Уже от такий. Ой-ой, стой. Вже от такий попався красень, 1 грам, 1,5 дюйма приманка і от такий красень. Пузатий. Окунчики пузаті, мабуть, вони з ікорочкою. Хоча такий маленький, ну, випускаємо. Рибку ми всю випускаємо. Так, дуже і дуже сподобалося. Ну що, може ще один там сидить. Якийсь голодний окунь. Мені здається, вже ви по спінінгу все побачили. Така маленька тендітна паличка.
<laughs> Якщо вона є десь у вас в багажнику, то це супер. Здається, вже спінінга я вам показав. Він себе розкрив сьогодні гарненько. Маленький, з маленьким тестом, чотирьохчастковий. Поклали в рюкзака, кинули туди катушку, маленьку коробочку приманок і пішли. Сіли там на велика і пішли. І, <laughs> вірніше, поїхали. Поїхали на рибалку. Так. Є, друзі, ось контакт є. Да, є, друзі, контакт. Зробив більшу паузу і рибка сіла. Ось вона. І теж, мені здається, більша, ніж та, яку я ловив на дюймову приманочку. І теж, гляньте, пузатело. Який пузатело. Рибка вся в воду, а ми ще за одною. Блін, дуже все подобається. Так, підпутався там. О, з того, бачимо, з того напрямку дрібні клювали, а там, ну прям так, десь з викида 1 грам, ну вже такі більш-менш клюють. Скажімо так, мені здається, рибку я розкачав на цій точці. На цю точку колись приїжджав, отак теж приїхав, була в мене мікруха, зняв, так, це трава, зняв кіно, потім приїжджаю на слідуючий тиждень, все. Більше ця точка не працювала. Просто потім я ще декілька разів приїжджав, більше вона не хотіла працювати. Якась вона така загадкова. Тому сьогодні треба її трішки <laughs> так помучити, бо може в слідуючий раз приїду і рибки не буде. Хоча я знаю, що я все рівно приїду перевіряти. Ну, гляньте, 1 грам подобається. На початку я ж вам сказав, да, що 1 грам, наче це вже предел такий вже для спінінга, коли просто на міляку. Де, якщо буде глибина, там може і нормальок. А де ось волочиш і є трава, то трішки він наче валиться. Але ж це я сказав, зараз усе у мене є клюваки на цей 1 грам і величеньку приманку, то вже, можна сказати, забираю ті свої слова назад, бо усе із 1 грамом мені подобається. Да, 0,6 грама краще цей спінінг прям качає. Бо 1 грам, якщо все стало, ну, десь лягли на дно, може навіть зацепились за щось, то вже Вже він так його, ну, треба сильніше так качати, щоб підривати 1 грам. Такий для тих, хто буде мармодрочити, то в принципі це той 1 грам і не потрібен. Ось, друзі, ще є один. Оце вже довів, майже зробив всю проводку, і він оце таки взявся. Це не крупний. Давайте, мені ще здається, трошки зміню точечку. Ну, недалеко відійду, але зміню кути закиду, і мені здається, там біля тої палички, якщо ви її бачите, наче там десь щось стоїть. Начебто і недалеко відійшов, але і кут змінив, і точечку змінив. Так, подивився, ззаді нічого нема, за що можна зацепитися, робимо закид. Хоча, якщо зацепитись, я вже цією паличкою зацеплявся. Ну, гляньте, як її можна зігнути. Ну, просто зігнути сильно-сильно, то вона <laughs> витримує зацепи і не ламається. Ну, в мене не зламалося, то і у вас не зламається. Мені здається, я вам все сьогодні показав, як гарно на 0,6 грамах вона працює і як усе можна на грамі, і велика така приманка, 1,5 дюйма. Ну, може, навіть і 2 дюйма. Точно не можу сказати, бо коробки нема. Це стара-стара така приманка. Давай, давай. Є. Теж дуже і дуже дрібний. Друзі, мабуть, на цій нотці будемо казати цьому окуню до побачення. І хочу вам ще напам'ятати, ну, до речі, такий не дуже і дрібний. Хочу напам'ятати вам, що заборона, да? Ну, з 15 лютого на щуку заборона. І вона йде і йде. Щуку забирати нельзя. Але ж це не значить, що нельзя виїжджати на риболовлю. Да, спеціально цілеспрямовано ловити щуку є заборона. До речі, там, де я все проживаю, біля річки Південний Буг, от в нашій акваторії я знаю, що зараз працює рибнадзор. І ті, хто хоче спокуситися, спіймати щуку, ну, <laughs> мені здається, будуть дуже шкодувати, бо штрафи дуже і дуже великі. Друзі, випускаємо цього окуня. І ще, коли ви виїхали на рибалку, І у вас, ну, нема в прилові тої щуки, а якщо навіть і сталася вона в якомусь там прилові, ви її якось спіймали, ну, ловили окуня, піймали щуку, випускайте. І ще не забувайте, потрібно мати ваги, тому що якщо рибнадзор приїде, сразу запитають, що ти тут робиш? Скажеш, та окуня чи судака рибалю, а щуку, типу, я не рибалю. Вони тебе сразу запитають, ваги є, лінійка є, чи метр, там, рулетка. А ви скажете, да, є. Ну все, до вас ніяких питань не буде. Ну, можуть, да, там куканчик ваш перевірити, але ж, ну, ви ж добрячі рибаки, то у вас там щуки не буде. То буде все суперово. Друзі, мені здається, спінінга цього я вам показав. Ну, все, що зміг, то і показав. Показав, як він працює. Гляньте, який гарний, чотирьохчастковий. Все показав. Так що десь, якщо щось не так сказав, ви самі побачили, як воно працює. Бо я не спеціаліст в цьому і можу десь помилятися. Коли я кажу, що мені здалося, що на одному грамі він, коли є якийсь підцепчик, він підвалюється, то може комусь це дуже і дуже буде до вподоби, такий строй спінінга. А ось по 0,6 грама можу сказати, що просто шикарно. Ти вже контролюєш ці 0,6 грама як завгодно. Мені здається, я все вам показав. Друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!